Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо дослід, який називається «Маленький фонтан». Я вам покажу, як тиск повітря допомагає влаштувати фонтан. Для цього нам знадобиться цвях, лінійка, дві півлітрові банки, одна з них з кришкою, дві соломинки, пластилін, зелена харчова фарба, прямокутна ванночка. Діти, попросіть, будь ласка, дорослих взяти цвяшок з молотком і пробити дві дірки в кришці. Необхідно просунути в одну дірку соломинку, щоб назовні стирчав кінець довжиною п'ять сантиметрів. А в іншу дірку іншу соломинку, щоб назовні стирчав кінець довжиною два сантиметри. Шматочками пластиліну закріпи соломинки в отворах кришки. Наповни одну з банок водою і загвинти кришку. Наповни водою іншу банку і додай у воду фарбу. Постав банку з зеленою водою у ванночку. Переверни банку з соломинками догори дном і встав коротку соломинку в забарвлену воду. З соломинки Б починає витікати вода зеленого кольору. Підфарбована вода піднімається по соломинці, а й витікає з неї всередину відкритої банки. Вода з цієї банки витікає назовні через соломинку Б. Дякую за увагу. До побачення, малята!